Наша історія настільки унікальна і насичена, що іноді не можеш запам'ятати імена та прізвища видатних історичних постатей. Історію нашої держави можна побачити не лише в підручниках або довідках в інтернеті. Історія простягається всюди – у карпатських лісах і горах, у порогах Дніпра і Андріївській церкві. Історія тече у кожному кам'янці, будинку або одвірку. В Україні є багато місць, де історія тече вже понад тисячоліть. Одним з таких місць є Хортиця. Тут історія творилася за різних обставин і умов, людей і народів. Але як вона стала символом легендарної Запорізької Січі, нашої історії? Давайте розглянемо історію цього місця більш детально. Перша людина на Хортиці з'явилася ще у епоху мезоліту. Трохи згодом на острові було знайдено поселення епохи енеоліту у північно-східній частині острова, яке відноситься до середньостогівської культури енеоліту 4000-х років до нашої ери. За часів залізної доби на Хортиці було знайдено Савутину скелю, пам'ятку скіфського часу 7-3 століття до нашої ери. Разом з нею були наявні житлові та господарські будівлі. Також наявні чисельні ґрунтові і курганні могильники, 6 курганних груп. Сармати з 2 століття до Різдва Христова до 3 століття залишили окремі поховання і монети. У 1925 році знайшли тетрадрахму царя Євтидима Бактрійського 2-1 століття до Різдва Христова в річці біля Хортиці і римський динарій імператора Адріана. Вже за часів Київської Русі у 9 столітті на півдні острова з'явилось поселення бродників Протолче, слов'янське поселення. Поселення лежало біля стародавньої переправи через Дніпро, Протолчий брід. Знайдені арабські і інші монети, які свідчать про певну торгівельну активність. Константин VII Багрянородний згадує в середині X століття Хортицю у творі «De Administrando Imperio» як острів Святого Григорія. За легендою, у 972 році біля Дніпрових порогів загинув князь Святослав Ігорович, повертаючись із походу на Константинополь. До речі, на дні Дніпра біля острова знаходили стародавню зброю. Наприклад, у 2011 році було знайдено коштовий давньоруський меч карголінського типу, який згодом назвали мечем Святослава.
А у 1928 році було знайдено клинки франкського походження, які цілком ймовірно були вироблені на берегах Балтики в другій половині X – початку XI століття. У подальшому острів використовували як українську базу проти половців і монголо-татар. За Іпатським літописом у 1103 році на Хортиці зійшлися руські князі на чолі з Святославом Ізяславичем. А вже у 1223 році руські князі зустрілися на нараду на Хортиці перед битвою з татарами на Кальці. За часів козацької доби Хортиця відіграла чималу роль у боротьбі козаків проти татар і поляків. У 15 столітті Хортиця стала центром протидії Польщі з боку козаків. Тут козаки будували так звані засіки – відгороджене місце в коморі, зерносховищі, призначене для зберігання урожаю зернових культур. Саме на Малій Хортиці у 1550-х роках князь Дмитро Вишневецький Байда збудував фортецю, що планувалася польським урядом для контролю над рухом козаків через Дніпро і на Хортиці. У 1557 році турецько-татарські війська напали на фортецю і згодом зруйнували її. На острові Байда були виявлені залишки дерев'яних укріплень та навіть житлові приміщення XVI століття. У період з 1596-1648 років на Хортиці перебували реєстрові козаки. А вже у 1648 році Богдан Хмельницький розгромив на Хортиці польську залогу. У період з 1660-х 1670-х років Хортиця була військовою базою Івана Сірка. У балках Молодняга, Липова, Савутина відкриті зимівники запорізьких козаків 15 століття, де знайдені цвяхи, кераміка, ножі, фрагменти, пічки та інше. Під час російсько-турецької війни у 1735-1739 роках на Хортиці збудовані укріплення, залишки яких збереглися. До ліквідації Січі 1775 року Хортиця належала до володінь Запорізької Січі. Вже перебуваючи у складі Російської імперії, у 1789 році на східному березі острову була заснована німецька менонітська колонія Острів Хортиця, що входила до Хортицької волості Катеринославського повіту. Вже за часів СРСР 14 березня 1927 року розпочалося будівництво Дніпрогесу.
Протягом 1927-1928 років Хортицю використовували для технічного призначення. Водогін, водоносна станція, через Нове Дніпро була організована навіть паромна переправа. А у 1928 році починається будівництво мостів. У 1965 році острів став державним історико-культурним заповідником, в якому передбачено створити музейний комплекс, присвячений історії запорізького козацтва. Таким чином, історія Хортиці доходить і до наших днів. На даний момент острів інтегровано в структуру Запоріжжя. Через острів проходить залізниця зі станцією Запорізька Січ в середній частині острова. Працюють 4 автомобільні мости. На острові є заселені селища, велика кількість означених пам'яток історії і археології. Також наявні десятки будинків відпочинку, санаторіїв або туристичних баз. Присутні тут також і піщані пляжі зі смерековими і листяними лісами. Є унікальні плавні на півдні. Таким чином, за тисячоліття історії острів став не тільки турбазою та зоною відпочинку. Цей острів на сьогоднішній порядок денний втілює в собі багатовікову історію від появи першої людини за часів мезоліту до козацької доби, від ліквідації Запорозької Січі та до будівництва Дніпрогесу. Це історична пам'ятка і велика історична цінність в руках нашої держави, яка є ще одним доказом величі нашої історії і її наявності всупереч будь-якій пропаганді. Вона є символом нашої самобутності і досі може нам розповісти цікаву багатовікову історію.